Товариство, вітання на сцені Западенці.
Ми ті, хто спеціально пропустили 8 сезонів Ліги Сміху, бо тут не було достойних суперників.
Пройшло 8 років, і ми ввірвалися в минулий сезон для того, щоб програти таким легендарним командам, як Саша і Юра.
Юля Валера. Юля Валера.
Юля і Валера. Лунтік.
Лунь. Лунь.
Лунь. І іншим знаменитим командам.
Налисники.
Але в цьому сезоні у нас точно все вийде, тому що у нас новий тренер Анна Трінчер. І сьогодні ми вам покажемо її такою, якої ще ніхто не бачив.
Одягнутою?
Надіюсь, ні. Зустрічайте!
Треба на фільтр переходити.
Аня, це ти?
Я не Аня, я чарівна фея.
Ти що робиш?
Зуб рву.
Нашу?
Покладу під подушку, щоб вона до мене вночі прийшла.
Так що, стань, стань нормально.
Звідки ти, фея?
Я з чарівного місця, де всі живуть безтурботне життя.
З Закарпаття?
З інстаграму.
А, з Інстаграму.
Так, якщо ти фея, ти нам мусиш допомогти виграти. Ти маєш зачарувати всіх членів журі.
Добре, $100 член.
Нам підходить. Дивись, он сидить Тимур Мірошниченко. До речі, найкращий ведучий України.
Секунду.
Це що було?
Аванс за весілля, він вже їде працювати в Житомир.
Нічого собі, прикольно. Дивись, а он, до речі, Антон Велбой. Не хотілося б, щоб він переміг.
Не може перемогти Трінчер людина, яка не може вимовити Трінчер. Оце хто такий солодкий пиріжечок такий? А то ця?
Це Юра Великий.
А ти великий мій солодкий. А я, каже, кіця.
Мяу-мяу.
А я, каже, собачка.
Гав-гав.
Парадіс, парадіс.
Та не будемо.
Пам!
Ну, не будемо трогати.
Не будемо дуже хороший, так.
Хороший хлопчик, хороший.
Тоді дивись, он сидить Вань.
Іванечка Люленов. Ванечка, це такої великої глибини душі людина, такий красивий, талановитий, вау, такий вау.
Аня, ти серйозно?
Та дав всього, блін, вина випити перед програмою, не можу зібрати клепку.
Добре, окей. Тоді допоможи хоча б з Ігорем Ласточкіним.
Ласточкін, так це ж твій пацан. Ігор у нас теж інколи бачить різних чарівних феїв, ельфів і гномів. Правда, Ігор?
Так, Ань, добре, допустимо, дякуємо за допомогу.
Ну, тоді я помчала в свою безтурботну країну, бо я вже не знімала 5 хвилин тіктоки. Чпоньк! Починайте!
Ну що ж, друзі, починаємо. Знаєте, не в всіх ситуаціях в житті потрібно казати всю правду.
Ну і що ви нам скажете?
Ну, що я можу вам сказати? Ігор Петрович сказав, що він алкоголік.
Він алкоголік, та він алкоголік.
Андрій Васильович сказав, що він алкоголік.
Він алкаш, <laughs> вже алкаш.
Оля Олегівна навіть сказати нічого не може, бо по лиці ж видно, що вона п'є як кінь.
Ну та, алкоголічка, та. І що ви нам на то все скажете?
Вибачте, але з такими поручителями наш банк не може дати вам кредит.
Нам треба 200 гривень.
Вибачте, будь ласка, ну подивіться на них, вони ж.
200 гривень треба, 200.
Дякуємо, друзі. Наступний номер, уявіть собі, самотня жінка в салоні краси.
Дивіться, зачіску і макіяж ми вам вже зробили. Ну як вам?
Хочеш мене?
Ні.
Перероблюй.
Рухаємось далі, уявіть собі, куми проважають кумів з гостів о 5 ранку.
Дякуємо, кумасики.
Дякуємо, дякуємо, комаски, що прийшли до нас, дякуємо.
Дякуємо, що прийшли. Дуже гарно, душевно посиділи.
Та дякуємо за подарунки, що ви нам принесли. Та.
Символічно випили.
Діти у вас дуже чемні.
І собака хороша, хороша.
На другий тиждень ми приходимо до вас.
Все, любимо вас.
Все, ми любимо, цілуємо вас, любимо, ми вас любимо, цілуємо.
Цілуємо. Серце. Ви найкраще, ну куди на коня?
Найкраще, все, любимо, цілуємо, все, серце, все.
Все, все, ви золоті куми наші. Тварі.
Уроди.
Сволочі.
Козли.
І ти ще з тою худобою хотів пити на коня?
Ні, ну Ірка ще нормальна худоба.
А, Ірка нормальна.
Ірка ще нормально трималася.
За що? За світильник в коридорі? В 5 ранку, поки не вирвали з кишками. Подивись, що робиться.
Та й Оля, я бачу, що в нас стеля впала, я бачу. Ти розумієш, вони коли до нас в гості приходять, таке враження, що вони тиждень не їли. То саранча, то саранча.
Голота. Все, під ноль просто.
А ти?
А я цілий день на кухні стою наготавлю, розумієш? А воно би за ту канапку з чорною ікрою вдавило себе одне з другим.
Добре, що ти замість ікри бісером посипала.
Було в когось таке? Пишіть в коментарях, давайте.
І ти розумієш? І ти розумієш, що дуже жаліться, що їм зуби покришились.
Ага. Я кажу, жири з морозилки ікра, що ти мордою крутиш, ти одне зробив придурочне.
Худоба.
А та баба, боже.
А баба, боже.
Люди, ви йдете до кумів в гості, нашу ви з собою ту бабу тягнете. Вона ж стара, навіть її не знаю скільки років, вона з костелям, боже, п'ята ранку, куди? Ще й в нас лишили. Я не знаю, 300 років чи 400, подивіться.
Може, 500 навіть.
Може 900, подивіться, просто курага сидить, курага.
Я бачу.
Однокласниця Тутанхамона, подивіться.
Угу.
А жива, не жива, дихає, не дихає. Фіг його знає. Чуєш, а якщо вона нам в хаті помре?
А тобі що, перший раз чи що? Минулого року свого діда привели. Та нічого, якось поховали, що?
Що ти мені більше тих придурків не клич? Я їх просто...
Що не буду?
Оля, не відкривай, вони як зайдуть, то вже не вийдуть.
Що забули?
Що?
Що?
Бабу забули.
А, бабу хочу.
Скажи, що я через балкон передам.
В нас 9-й поверх.
В мене довгий шнурок. Ловіть бабу!
Ловіть бабу на дворі!
Друзі, рухаємось далі, а така студентка є абсолютно в будь-якому інституті.
Так, шановні студенти, відкриваємо конспекти, записуємо тему.
Вибачте, я не знаю, можна сісти на своє місце.
Так, а ти чого запізнилася?
А я що винувата, що папа так машину водить?
Так вже 15 хвилин пара йде.
А я що винувата, що папа так машину водить?
А я що винуватий? Що...
А я що винувата, що папа так машину водить?
Дорогі студенти, ну як ви не розумієте, що педагоги несуть за вас відповідальність? Ось буквально вчора я йшов з роботи додому, і мене мало не збила машина.
А я що винувата, що папа так машину водить?
Так, прізвище твоє.
Трінчера.
Так тебе нема в списку.
Я на навчання, я до подружки Светка. Привіт!
Дякуємо, друзі. І на завершення давайте перенесемось в мальовничі Карпати. Гора зліва, гора справа, Марічка та Іванко.
Марічка!
Іванко!
Марічка, я тебе кохаю!
І я тебе кохаю!
Марічко, I love you!
I love you too!
Марічко, ich liebe dich!
Ich liebe dich auch!
Марічко, я тебя люблю! Марічко! Марічко!
Іван!
Що ж ти вічно то б'єш, то стріляєш в мене?
Та ти знаєш, Іванку, кажуть, б'є, значить, любить.
Що ж то за любов така, Марічко, що з розгону та й лопатою в голову б'ють, Марічко?
А я тоді дуже перелякалася. Я думала, що ведмідь такий в кущах.
То не ведмідь, то горілка була пальона.
Іванку, не купляй більше тої горілки в нашому магазині.
Що? А чого?
А в нас від неї сусід помер.
Як помер?
Уявляєш, пив, курив, 120 років прожив, а випив тої горілки і вмер.
Боже, такий молодий, ще би пити і пити. Марічко, а давай на Івана Купала будемо через вогонь скакати.
Що? Щоб очиститись від гріхів?
Від волосся.
А давай.
А давай.
А ти знаєш, Іванко, що за повір'ям, хто в купальську ніч знайде цвіт папороті, той буде розуміти мову тварин.
Так я знайшов.
Що, серйозно?
Та.
І де вона?
Сушиться. Злий я, Марічко, на тебе. Ой, злий.
Як злий? За що?
Так ти чого ж ти мене не хвалиш ніколи?
Та як не хвалю? Подивись, який ти в мене гарний, високий, чорнобровий.
А чого не хвалиш, як я в ліжку?
А звідки мені знати, який ти в ліжку, як ми вічно по лісах та по копицях?
Нічого, Марічко. Нічого. Ох, буде ліжко, я тобі покажу, де раки зимують.
Покажи.
Подарунок для тебе маю. Тримай.
Боже, який гарний лисячий хвостик.
Правда?
Ти що, забив лисицю?
В секшопі купив.
Та що ж ти постійно в тому секс-шопі все скуповуєш, а? Вже як купляєш, то хоч інструкцію бери, що з тим всім робити.
А я...
Бо я з тими бусами, що ти мені подарив, до церкви ходжу. Тим резиновим макогоном сметану збиваю. А з тим хвостиком що маю робити?
Ну, що, я не знаю.
Собі лиши.
Ну, а я що з ним буду робити? А я що, куди його, то хвостик, ну куди? Що, в сраку запхаю чи що?
Дітям віддай, хай граються.
Діти, грайтеся, будь ласка, грайтеся. Граються.
Іванку, Іванку, подивись, що мені хресна подарувала.
Боже, то що таке?
Камасутра.
Камасутра?
Камасутра. Значить, дивись, я хочу отак, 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 отак.
Ого. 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 Я все.
Ого.
Ага. Ага. Гарна книжка.
Я знаю. Іванку, скажи, а коли в нас народиться дочка, як назвемо?
Назвемо Марічка. В честь тебе, Марічко, бо ти моя перша жінка, з якою я став чоловіком. А якщо хлопчик народиться, як назвемо Марічко, га?
Та як? Юра!
Як Юра?
Так?
То я що, в тебе не перший?
Ні.
Який другий?
Ні.
Третій?
Ні.
Четвертий?
Ні.
П'ятий?
Ні.
Шостий?
Ні.
Пройшло 2 години. Сьомий!
Ні.
А який?
Єдиний.
Боже, як я тебе люблю, Марісь.
Я тебе люблю.
Як я тебе люблю.
Боже, Іванку, мушу зізнатись тобі, Іванку, чоловік мій повернувся.
Як повернувся, Марічко? Як повернувся? Я завжди, коли сплю біля тебе, він ніколи не повертався. Завжди спав головою до стіни. А то що взяв такого, повернувся чи що?
Не той чоловік. Перший мій чоловік, пам'ятаєш? Він 10 років тому погнав на полонину пасти одну овечку і одного баранчика. А сьогодні вернувся з отарою 543 вівці. Уявляєш, що вони там виробляли? <laughs>
Ти як порахувала 543 вівці? Ти що, 2 дні рахувала чи що?
5 хвилин.
То як?
Порахувала ноги, поділила на 4. Фізмат.
Львівська політехніка.
Львівська.
І що він хоче в тебе, Марічко?
То саме, що ти, Іван.
Знайти точку G?
Так.
О, ні. О, ні, Марічко, я вже всюди шукав, я вже в лісі шукаю, я вже в полі шукав, я в сусідки шукав, я не можу знайти.
Ну ти не можеш, може, хай він пошукає.
О, ні, Марічко, не бути цьому. Не бути цьому, Марічко. Ти стій тут. Я йду в село, знайду його. Ох, я йому дам, ох, я йому скотині дам.
Дай, дай йому, Іванку, в нього 10 років баби не було.
Я бити йду, я йду бити його.
Дай нормально йому.
Ань, в тебе щось сталося?
Та тим підписникам все не то. То сіськи маленькі, то сіськи великі.
Слухай, ну ти маєш бути вдячна своїм хейтерам. Насправді, от якщо хочеш, ми навіть прямо в ефірі можемо подякувати кожному з них. І згадати їх поіменно. Володя, якщо можна, Владзя.
Давай, давай, зараз згадаємо всіх поіменно. Ми хочемо подякувати Івану Петру, Олі Марійці, Юзеру 1223, Мокра кістка 69, Бійбойс 32, Сіся П'ятерка, Ваня Дурік. І побажати їм много літа.
Для вас виступали Аня Трінчер і Западенці.
Коло, коло, сни, знаю, де була і з ким. Кола, розкажи мені, хто насправді був і з ким. Коло, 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 сни, знаю, де була і з ким. Але розкажи мені, хто для мене ти.
Дякую.
Вірю, не вірю, досі не знаю, хто ти для мене, чи любов ця навзаєм. Зоряне небо, метри над нами, а поле шепоче, я на той.